В Україні по-новому будуть нараховувати пенсії. Якщо нині їх отримують за рахунок працюючих, то в майбутньому українці самі відкладатимуть собі на старість. Пенсійна реформа торкнеться тих, кому менше тридцяти п'яти, у старших працівників гроші на пенсійний рахунок переводитимуть за бажанням. Спочатку забиратимуть два відсотки зарплатні, поступово відрахування будуть збільшуватися, поки не досягнуть семи відсотків. Наповну накопичувальна система має запрацювати у січні дві тисячі сімнадцятого року. Запланували ще низку змін.
Скасування системи спеціальних пенсій та встановлення для всіх категорій громадян, крім військовослужбовців, єдиних принципів нарахування пенсій. Це означає, що всім українським громадянам, незалежно від характеру роботи та категорій посад, які вони обіймали, пенсії в солідарній системі призначатимуться за нормами єдиного закону і винятково залежно від тривалості страхового стажу та заробітку.
Всі українці будуть отримувати пенсію за одним принципом. І цей принцип буде говорити, що цієї пенсії буде достатньо для достойного життя людей похилого віку. А наші військовослужбовці, які захищають нашу країну, будуть отримувати пенсію за, за своїм законом.
Національні.